Всім привіт! Сьогодні розпакуємо з вами ще одне моє замовлення по поточному каталогу. Зараз ми подивимося, що я собі і клієнтам взяла. Velocity Wellness Pack жіночий. Жіночий. Взяли по акції зараз гарні пропозиції Novage. Золотий. Він закритий. Зараз по гарній акції Дезік проти чорних плям. Можна використовувати на чорному і світлому одязі, немає плям. 48 годин захисту. Далі шампунь блакитний Duology 250 мл. Теж зараз по гарній акції. Я взяла набір поточних каталогів. Він зараз теж по гарній акції. 10 штук, 200 гривень. Також подарунок сюрприз отримала. Зараз можна отримати подарунок сюрприз за замовлення від 35 бонусних балів. Дуже приємно, бо я думаю, що такого не замовляли. Олівчик з нової лінієчки замовили в кольорі сірому. І також замовили, сподобались клієнтки мила нові гарбуз і кориця. Не буду розпаковувати, це подарунок сюрприз буде для моєї клієнтки, моєї родички. Це, скоріш за все, прикраса. Дуже приємно, неочікувано. Тому моє таке замовлення в цьому поточному каталозі, плюс набір, яким ще є час попрацювати, поки погода ще тепла. Бо це замовлення на 90 бонусних балів. Попереднє в мене також було замовлення. Тобто ще працюємо над подальшим. Всіх рада бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, бо я бачу по статистиці, що мене дивляться багато неприєднаних до каналу. Не ставлять вподобайку і не ставлять, і не пишуть коментар. З вами була Лариса. Всім до зустрічі!